Мені треба йти в баню. Це наші друзі. Якийсь треш відбувається навколо. Час підльоту 10 хвилин. А завтра йти взагалі в офіс.
Оце я розумію справжня зима. Закинулися з Владіком фервексом. Хочу, щоб влог мої дивилися.
Всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Цей 2026 рік розпочався з того, що ми з чоловіком захворіли, а на вулиці почались просто люті морози, але, незважаючи на це все, життя триває, продовжується, і треба шукати радощі навіть в такі, здавалось би, темні і холодні часи. Власне, про це і буде мій влог. Давайте вже його дивитись. Приємного перегляду.
Закупка на Новий рік успішно пройдена.
Да.
<laughs> Зайчик, настрій є новорічний?
Да.
<laughs> Я бачу.
Я заболел, ну и что?
Ну, заболел. Ну, хто заболіває 31 грудня? Такі подарунки у нас під ялинкою. Курочка запечена мною, крабовий салат і олів'єшка, куплена в Егерзунді. Ось так будемо зустрічати Новий рік в ліжку з салатами, дивлячись різноманітний контент. Владік <laughs> цьому. Домовилися з Владом дарувати одне одному ці адвент-календарі. Він отримав ось такий Харібо величезний. Я кіндер. <laughs> Ось це. <laughs> І Love is. Спасибо!
Все, давай мой открывать.
Давай.
И залезу под одеяло и засну. Я даже в одежде, скорее всего, буду спать, потому что у меня зонтик, мне надо запотеть воды.
На годиннику 5 ранку. 1 січня ми додивилися. Ой, це дуже мило. Не знаю, по-іншому не скажу. Дуже мило. І того, кого чіпляє тема дорослішання, старіння, вмирання, <laughs> той може і розплачеться навіть. От. Розчулиться, навіть так, розчулиться.
1 січня вийшла на вулицю пройтися, прогулятися. Мінус 10, сонце. Ідеально взагалі. Різдвяна казка, не треба в Норвегію, Фінляндію їхати. Поки в парку Наталка не так багато людей, 11 ранку, ще не всі, мабуть, прокидалися. Я думаю, що десь годинок через 3 тут буде вже аншлаг. Всі батьки зі своїми дітками прийдуть <laughs> і вже буде більш гучно. Зараз, мабуть, саме ідеальний момент, щоб говорити про цілі, про плани, про мрії на 2026 рік. Але я так іду і думаю, що я щаслива. У мене все в цілому є. А те, чого немає, це просто ціль. І я своїм життям, своїм способом життя до неї йду. Просто хочу бути здоровою. Хочу бути в рівновазі з самою собою. Хочу, щоб влог мої дивилися. <laughs> І хочу насправді банально, хочу, щоб закінчилася війна і жити спокійно, без тривог. Ось так. Ми з Владіком захворіли, але все одно цей захворівший чоловік взяв свої <laughs> всі сили в руки і зготував нам сніданочок.
Блин, не сработало.
Дякую. Так, всім привіт. Давно не бачились. <laughs> 2 дні пролежала з температурою. Зараз ще досі хвора, але купила квитки на хор ще пару місяців назад. І дуже тупо буде просидіти вдома з температурою або просто хворою і не побувати там, якщо вже квиточки є. Так що закинулися з Владіком фервексом, чи що ми там пили, <laughs> терафлю. Поклали сосалку в горло і приїхали слухати хор. От у мене питання, як, коли ви йдете в філармонію або в театр, чи вдягаєте ви щось класичне? Чи вдягаєтесь як Владік?
Я вперше в філармонії всередині за дуже багато-багато років проживання тут. А це наші друзі, і ми йдемо туди в чотирьох. Ви їх знаєте вже по моїх влогах. Якщо не дивилися, подивіться. Лайк, підписка, коментар. Владик, які очікування?
Ну, чтоб не было температуры, не кашлять, не шморгать носом. Не, очікування, ну, типа, будет хорошо. Все.
Спасибо. Ну да. Так, женщина, відходь.
Да я жестко орал, я орал с прожектора, я орал с того, что люди никак до сих пор не могут научиться выключать сраный звук.
Прожектор этот.
Ну просто выключи сраный звук, ну на 3 минуты.
Да.
Надо, знаешь, типа на вот таких штуках сделать какое-то приложение, которое просто будет, ну, типа, принудительно дропать все телефоны в беззвучный. И люди, которые иногда too much пиздят.
Угу. И кашляет, вот это чвякает, хуякает.
Нет, там был чувак, который уже истратил свои кашли все на год вперед. Просто если это еще какой-то типа концерт, то окей, а когда это хор, и они типа затихают, и тут начинают чвякать, хуякать. Ну и все. Ну, короче, да. Нет, в целом, nice.
В цілому класно заспівали, гарно співали, чистенько. Єдине, що мені здається, що цьому Вадиму не йому, ну, у нього вже оця привичка волоси так поправлять
Нет, да, nice.
А.
постійно.
Но это его этот, ОКР.
Це його фішка, да. Вот. Ну і да, і хотілося б на них попасти не на різдвяну, мабуть, програму.
Да, мені б теж.
Надо будет следить теперь за ними, когда они в следующий раз приезжают.
Так, давайте мені тепер тут.
Щоб ми там підспівували, щоб ми там хлопали.
Да.
А то я ж кажу, як в церкві побувала, так такий просвітлений.
Ні, воно прикольно, ну местами в мене були мурашки, ну всього лиш там 2-3 рази.
У мене теж, да.
А тут от коли вони починали многоголоси, там вот это все вместе, вот это прикольно. А коли, блядь, виходять девки, ну там, бля, местами прям, блядь, однакову хуйню вони співали.
Да, девки дуже занудні.
Я такий: "Ребята, ну, блядь, це ж було вже". Так, і що, куди ми їдемо?
Я просто.
Ой, божечку, це запах такий офігенний, смачного.
Вот это вот. Подруги буде говорити. Не надо.
Ебать, он гигантский. У него анус, как моя голова. Ебануться. Я никогда такую большую собаку, наверное, не видел.
Я собиралась with my friend talk. Talk with my friend?
Ой, клас. О, моя посилочка прийшла. Боже, така манюська і прям ідеально, <laughs> ідеального розміру комірка, дивіться. Просто, мені здається, вона створена під цю посилку. Дякую. Це мені подаруночок від моєї подружки Юлька Медведєва. Дякую тобі. Зараз будемо розпаковувати. Пішли додому. Так, ну що? Хо-хо-хо. Це бальзамчик, так? Да, це бальзам для губ. Клас. Це чайок. Ой, це чай, який... Бляха. Який я дуже люблю. Юлька мені минулого року його дарувала, і він мені дуже подобається. Клас. Дякую. Що це? Боже, мене більше за все зацікавила ось ця штука. Тут написано, що це для сну. Коротше, це наносити поки спиш. І що? І що? Блін, розкажіть, що зараз буду писати Юльки, узнавати, що це таке.
A few moments later.
Коротше, я все дізналася. Це нічна маска. Її треба наносити на обличчя буквально згорошено і дати впитатися. І можна спати в ній, і там, верніше, треба спати в ній. І після цього вранці прокидаєшся, вмиваєшся, і в тебе обличчя більш зволожене, більш, коротше, дуже прикольна штучка. Буду пробувати, розкажу дію. І це не просто бальзам, це теж маска для губ. Теж треба її нанести на ніч, і губи після цього будуть зволожені, і вранці змити. Блін, офігенна штука, просто. І це догляд для лінивих називається. Наніс, заснув, і вранці просто красота. Блін, дякую, дуже дякую. Мені таке прям дуже треба. Спасибо вообще.
Ну, я тебя предупреждаю сразу, чтобы не запороть. А вот это.
А, ты их еще не видел, они внутри.
Да!
Ваш слух.
Так, загалом, поки сиджу на лікарняному, продовжують прибувати посилочки. Прийшли мої вуха, а саме мої беруші. <laughs> Це якісь залишки від Шреку, можете подумати ви, але ні, це якраз отой макет, який мені робили в самій клініці, і вони мені їх прислали, щоб, не знаю для чого, <laughs> на згадку. Давайте відкривати вже. От, а самі беруші от в такому контейнері. Ух, це дуже мило, це така няшна штучка. І написано «Наша турбота». Вони виглядають ось такі, ось таким чином. Це просто, я не знаю. <laughs> Мені схоже на такі маленькі, маленькі шкарпетки для Барбі. Загалом, поки не знайшла ніяких відосів, якщо чесно, <laughs> як правильно їх вдягати, мені здається, такого прям туторіалу і немає. Вот, так що будемо пробувати вдягати просто так. <laughs> От і все. Відчула, як вдягнула, як відчула. Десь видно, не видно моє вухо, скажіть, будь ласка. По відчуттях не прям, щоб супер шумодавили б, як аптечні беруші, коли вдягаєш, то відчуття такого повного вакууму навколо. А тут менше трохи шумодавлять, але в цілому, мені здається, що може бути. Принаймні, якщо, може, треба комусь сирену чути вночі, наприклад, щоб прокинутися, або будильник. Але давайте я ще посплю в них і буду зрозуміліше, наскільки вони, типу, робочі <laughs> вночі. От такий досвід.
Ні, каже, нема змін в лімітах. Ну що?
Перша прогулянка після хвороби, після грипу нашого. Йдемо на чай з Владом в CU.
Все, посиділи з таким видом, йдемо далі. Зловила себе на думці, що просто живемо в якомусь конченому сюрреалізмі. Зараз на вулиці, коротше, пишуть про те, що наші сусіди запустили орешник. <laughs> Час підльоту 10 хвилин, і це просто так, <laughs> типу, просто, ну, типу, якісь там новини, новини, і ось така новина. І я оце схожу і думаю, може вдягнутися, <laughs> може, не знаю, в чому, ну, типу, що вообще відбувається. Коротше, я розумію, що ви зараз подумаєте, боже, йди в укриття, але на вулиці голольот. <laughs> Який бред, боже, в якій матриці ми живемо? Ну, я шкарпетки надягнула і документи ось у мене поруч, я в коридорі. І ти такий, ну, найбільше думаєш, ну, а завтра йти взагалі в офіс, там у мене завтра, типу, справи були на день. Їхати чи не їхати? А тут треба дивитись, треба читати новини взагалі, що взагалі буде через там 5 хвилин, коли воно долетить і куди воно долетить. Пизда. Добрий ранок, субота ранок. Могла би спати, <laughs> але щось я придумала, що мені треба йти в баню. <laughs> І пішла. Дивіться, з яким видом зараз будемо паритись. У нас зараз відключення світла і в цій лазні також, тому у нас буде зараз все при свічках, бачите? Єдине, що немає чаю, але я взяла з собою термос, невеличку термокружку з імбирем. Будемо зараз розганяти лімфу.
Не знаю, чи показувала я вам всередині, як виглядає. А виглядає це ось так. І тут прикольно, що тут є віконечко. Можна втикати прям, що там відбувається на вулиці. Прикол. Ну, я до бані ставлюсь супер з практичної точки зору, як до розгону лімфи, <laughs> як до детоксу печінки. Ось, тому зі мною, я вже сказала, імбирний чай і багато води сьогодні буде, бажано лужної, з чимось, з додаванням якогось лимону, з додаванням там чогось ще, <laughs> я ще придумаю, що в ту воду засунути. Треба її оживити, і тоді печіночка буде працювати на благо города і всіх харківчан.
2 hours later.
Отак от. Оце і все. Розпарилась гарно. Єдине, що після бані ти відчуваєш себе таким тупим. Може, не в бані справа? Фух, раджу всім ходити в баню. Це клас. <laughs> Оце, я розумію, справжня зима. Ну все, можна додому тепер їхати. Попарились і добре. Прийшли в Gorgany зараз, щоб купити собі фліски і термобілизну. Вже починається настрій карпатський. Да, ви можете бачити мої синці після ранкового пробудження для бані. Це той самий день. <laughs> Ми вже да, максимально активнічаємо. Вот, флісочки термобілизни виглядають ось так, звичайно, чорна штучка, просто піддівати під фліски. Зараз буду міряти. Костюм мені не треба в цьому році, я буду в старому ще докачуватися. Фліска теж у мене вдома є, Владіку тільки треба фліска. Вот, а шолом, маску буду собі орендувати вже. Владік, ти що собі дивишся?
Я не себе просто смотрю.
Мені?
Просто смотрю.
Ага. Ну, взагалі, максимальний рівень це мати свій борт і свої лижі. Але ми поки не на цьому рівні.
Свій будинок надо мати, да, щоб було где хранить.
Ну да, Владі каже, що треба свій будинок для того, щоб все це зберігалось десь. Бо у нас тупо ми не поміщаємось вже.
<laughs> О, yes! Все, два комплекти термобілизни і одна фліска Владіку. Check, done. Владік, ти довольний? <laughs>
Я не люблю платить деньги.
Владік незадоволений ціною. <laughs> Ну да, блін, ну а що робить, зайчик? Ти їдеш в Буковель. Надо утеплятися <laughs> відповідно.
Этот самый флиска не теплая, она не греет.
<laughs>
Не.
Так може навпаки гріє. Може.
Не, ну я думаю, что греет это, греет движение. На подъемничке там чик-чик.
Да.
Да блин, 4 слоя, 3 слоя одежды.
Да.
Точно должно быть норм.
Я тоже так считаю.
Ну и плюс мы когда будем, там же не минус 20.
Не, не.
Там лайтовый минус, до минус 5, по-моему.
Та.
Ну все.
І то це вночі, мінус 5.
Чиназис.
Я не думаю, що ти замерзнеш.
Я вообще так не думаю.
Ти...
Я просто оцениваю с колокольни родителей. Мама сказала, что я этот, как его, шарик, который купил кеды зимой.
Я думаю, так вона не скаже.
Скажет.
От я просто хочу зафіксувати цей момент. От саме зараз <laughs> здається, що вообще якийсь треш відбувається навколо. На вулиці мінус 15 вже цілий тиждень, і ще наступний тиждень, може навіть 2 тижні вже було у нас дуже холодно. Звісно, нас обстріляли, звісно, у нас <laughs> немає світла, не було опалення пару днів. Зараз опалення вже вернули, вода конкретно у мене на районі є. Зі світлом сьогодні проблеми. Взагалі вже немає ніде, ні в яких районах немає світла вже від самого ранку. Я про це не знала, що прям такий максимальний буде блекаут, скажімо так. І тому не зарядила телефон нормально. І Влад розрядив EcoFlow, поки працював. Тому сьогодні працювала в різних закладах. Вранці ще тягнув інтернет домашній та вдома була, а після обіду вже довелося тинятися. І що я хочу сказати? Да, оце я вам на цілу хвилину нанила. Зараз я прийшла додому, вже сиділа, фінальний мітинг робила в Егерзунді. Прийшла додому, подивилась на це все і така думаю, блін, і що? І що? Це буде так сильно мене це все дратувати. Я помила посуд, да, холодною водою, але помила, протерла його. Помила яблука, <laughs> які принесла з Сільпо. Сільпо у нас, до речі, працює, хоча кажуть, що деякі вже закриваються. Дістала свічки, зараз ще цю запалю, свічки є. Заварила собі от зараз чай.
Що ще? Трохи поприбиралась так, речі порозкидала. Винесла з холодильника на вулицю. Це тепер у мене холодильник буде на балконі. Якусь їжу. І що? Зараз, поки була в Егерсунді, скачала на мобілку собі пару відосів з Ютуба, буду пити чай, буду дивитись Ютуб скачаний. Вот, прийде Влад з роботи, приїде десь, може, в 9 вечора сходимо в якийсь хаб, в Dreamtown або в ТРЦшку якусь іншу. Зарядимо телефони та й все, будемо чекати, поки включать нам світло. Що завтра, якщо завтра не включать, то завтра в офіс поїду працювати. В офісі є генератор, якщо що, включать, заряджусь і буду виходити. Отакий у мене дзен. <laughs> Ні, ну це треш. Якщо чесно, це просто треш. Це просто треш. Я думала, що влітку важко переживати блекаут. У 24-му році стояло плюс 40 на вулиці, сонце фігачило, кондиціонер не включиш, а світла немає, псуються в холодильнику їжа, на балкон її не винесеш. Я така думаю, блін, ну взимку буде легше точно, бо як мінімум на балкон, ну як мінімум з їжею все буде окей. Ніфіга, <laughs> взимку виявилось набагато важче, а особливо, коли виключають опалення, і ти лежиш під ковдрою в трьох кофтах, в трьох носках, в якихось супертеплих лосинах під ковдрою, щоб не замерзнути. Ну, оце жесть, оце жесть. Плюс 40 вже якось <laughs> витримаємо. Нічого страшного, якщо їжа зіпсується, головне, щоб не зіпсувалося здоров'я і взагалі бажання жити. Отак. Батончик, чай, контент скачаний. <laughs> Включаємо.
І щоразу переконувались, не дивлячись на краєвид за вікном, незважаючи на всі обставини та випробування, справжня сила ховається у наших традиціях, у нашій історії, у нашій вірі.
Так, ну на цьому випуск закінчується. Наступний вже буде з зимових Карпат, я вже його монтую, <laughs> вже дуже скоро він буде на цьому каналі, тому підписуйтесь, щоб не пропустити, і побачимось вже дуже-дуже скоро. Бувайте, дякую за перегляд.